Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління громадської безпеки Головного управління М В С України в Харківській області підполковник міліції Бірбасов Сергій Ігорович. Сьогодні в місті Харкові в центральній її частині було заплановано проведення декілька мітингів громадян України. Спочатку було проведено мітинг, який було заборонено судом міста Харкова, але співробітниками міліції громадський порядок було забезпечено. Близько вісімнадцятої години від пам'ятника Шевченка до площі Конституції пройшли ходою громадяни України, прихильники Євромайдана Харкова. При проведенні мітингу на площі Конституції один із активних учасників цього мітингу почав закликати громадян пройти пішою ходою по вулиці Сумській і вийти до пам'ятника Леніна, де перебували ще громадяни, які були прихильниками федералізації країни. Після чого працівниками міліції були проведені профілактичні бесіди з громадянами про неприпустимість порушень громадського порядку. Але громадяни не прислухались та намагались створити сутички. Завдяки своєчасному втручанню працівників міліції конфлікт вдалося локалізувати. Працівниками міліції приблизно тридцять осіб, найбільш активних порушників закону, доставлено до органів внутрішніх справ для з'ясування усіх обставин та прийняття процесуального рішення згідно чинного законодавства.